Вітаю! Росія напала на Україну, щоб НАТО не наближалося до Російської Федерації, казали вони. Але є маленька проблема. Вчора ввечері, сьогодні вранці фінські ЗМІ вийшли з новиною, що за сто сорок кілометрів від російського кордону НАТО урочисто з ленточками і бантиками відкриває сухопутний штаб НАТО на постійній основі. Ну куди ще ближче до російського кордону, я вже навіть уявити не можу. Навіть коли німці через Фінляндію заходили, щоб напасти на Санкт-Петербург, вони були далі. Ну це я вам про трошки минулого <laughs> століття. А тут за сто сорок кілометрів. Друга історія. Литва запускає постійний корпус НАТО, мінімум п'ять тисяч німецьких військових в Литву, і з двадцять сьомого року там уже буде постійна дислокація. Це для того, щоб почати захищати цю прекрасну, горду країну, яку ми дуже любимо, від російських військ та їх можливих провокацій. Ось так НАТО починає розширятися, і це при тому, що ми ще навіть не вступали. Давайте зараз це все проаналізуємо, розкладемо по поличках, бо є там і заборона від Остіна стріляти по нафтобазах, що насправді нас засмучує, по-людськи засмучує, нам не прикольно сидіти, склавши руки. Але, каже, друзі, і це, до речі, що ми з вами говорили раніше, є ж військові об'єкти, ну що ви з'їлися на ці нафтопереробки? Бийте по виробникам дронів, ракети військовим частинам, і це прекрасно. Давайте все швиденько проаналізуємо, доки ви п'єте каву, я швидко все розкладу по поличках. Але українці, які зараз за кордоном, підпишіться, ми включили переклад різними мовами, і з якої країни ви будете дивитися, буде переклад. Але алгоритм працює таким чином. Якщо підписуєтесь ви, у вашому оточенні на геолокацію алгоритм теж буде це рекомендувати. Тому іноземці, які вас оточують, а ви їм ще й рекомендуйте додатково, теж будуть бачити нашу з вами інформацію. Чому це важливо? Щоб іноземці теж більше бачили реальних новин про Україну. Перше – вибори в Європарламент. Друге – зброя зі США, зброя з Європейського Союзу. Третє – гроші зі США, гроші з Європейського Союзу. У нас з вами більше ста двадцяти — ста тридцяти тисяч, кожен третій українець з-за кордону дивиться це відео. Тому, будь ласка, підпишіться і порадьте друзям іноземцям. Поїхали. Найголовніша новина, що Ка двадцять сім російський був знищений сьогодні вранці з Криму. Ну, як кажуть, а спершу була кава. Далі, фіни дійсно відкривають суперштаб за сто сорок кілометрів, і це прекрасна новина для Путіна і для Піскова. Пєсков ще це не коментував, я думаю, він просипається от, і відсипається від е, алкогольної інтоксикації, і ще не встиг прокоментувати. Бо литовську історію про п'ять тисяч військових, що насправді дуже мало, Україна каже, треба мати триста, чотириста, п'ятсот і мільйон в запасі. Ну, от, але Це там він сказав, що буде ескалація. Ну яка ж ескалація? Що ви там, росіяни, НАТО можете зробити? Знову запустите ракету на три секунди і вона вилетить? Знову будете там підводною лодкою плавати десь по е, фін, фінській затоці? Ну це все смішно. От, і ми зараз говоримо про те, що база НАТО, от те, що боялись росіяни, Скабєєва, Соловйов, Кисельов, база НАТО. От просто це те, що з дев'яностого, дев'яносто дев'ятого, коли вже там Путіном запахло в Москві, там по двадцяті, ви ж лякали, що бази НАТО не допустим в Україні. Та ми їх би строїли мінімум десь по Дніпру, а ви ось зараз за сто сорок кілометрів. Ракета летить швидше, ніж три секунди ці сто сорок кілометрів, а ви думаєте, ей, пес, а ви думаєте, що це вас врятує. Розумієте, ось це дуже смішна історія. Росіяни забили гол в свої ворота. Але треба говорити про наступне. Нам подобається це вона і з Литвою, і з фінами, але дуже важлива історія наступна. Якщо росіяни проковтнуть базу за сто сорок кілометрів, у нас питання не до росіян. Це банда чмошників і терористів. Але у нас питання до НАТО. Друзі, а чим ми відрізняємося від Фінляндії? Чим ми відрізняємося від цієї прекрасної північної країни? Сосни у нас однакові, геополітична ситуація у нас однакова, близькість до ворога однакова. Тобто, якщо ви там дозволяєте за сто сорок кілометрів будувати, окей, ми обіцяємо, що будемо будувати від Росії мінімум за тисячу, щоб їй було спокійніше. Але дайте конкретику, чому нас не берете в НАТО. Бо я спілкувався з багатьма чиновниками НАТО. Вони кажуть, у вас погана географія, надто близько до Росії. Стоп! Якщо Фінляндія там за сто сорок кілометрів, то які питання до нас? Це суперкозир президенту, дипломатам заходити в їхні кабінети та не з ноги відкривати двері. Але чітко аргументувати, друзі, ні. Вони били Сталіна, ми б'ємо Путіна. Вони в НАТО за сто сорок кілометрів з базою, а ми, ми не хочемо бути сірою зоною. Це те, що у нас повинно написано бути не те, що на лобі, на, на всіх наших в'їздах в Україну для європейських та американських чиновників. Ну і, власне, Ллойд Остін, американський чиновник, дуже класний чолов'яга, сказав, перестаньте бити, власне, по нафтобазах, бийте по військових об'єктах. І це прекрасно. Я думаю, що нам теж треба трошки переорієнтуватися. Я вам одразу казав, що в мене є трошки скепсис щодо нафтобаз. Все-таки військові об'єкти краще. Тут теж не варто сильно вестись на меседж, який більш за все його попросив сказати Салліван, що ось зараз підуть вверх ціни. Не підуть. Перероблена нафта – це вже, вважай, бензин. Ну, бензин для внутрішнього ринку. Росія зазвичай е, на експорт дає сиру нафту, тому не підуть на світові е, ринки ціни на бензин. В Росії? В Росії підуть. В Росії точно підуть, а в світі ні.
Але я тут погоджуюсь, що треба бити краще все-таки по об'єктах військової інфраструктури, і по військових, і по виробниках ракет, і дронів, і все решта. От, е, чому? Тому що зараз зброєю нам тяжко. Нафта – це така історія, це дуже довга ігра і дуже тонка гра. Так, краще бити кучно і прицільно в щось одне, ніж розпорошуватись по всьому. Це правда. Але зараз і західні партнери підкидають, бо це потім ще так два рази попередять, і потім це стане ще одною причиною не давати нам зброю. Це проблема. Тому краще зараз зупинитися, почути. Салліван казав, Остін сказав, ну ще раз скаже Блінкен і все, тема буде закрита. Не дадуть нам ні технологій далекої зброї, ні далеких ракет, а вони нам треба. Деокупація Криму чекає нас. Тому треба трошки змінитися, бо по зброї і так іде тяжко. Кемерон спеціально намагався розбудити Трампа, типу не блокуй Україні зброї, але є проблема. Трамп непорушний, не хоче давати нам зброю. І ось тут намагається все-таки перетиснути свої політичні амбіції нами. Це проблема. Е, зараз, дивіться, історія наступна. Е, треба три речі. <laughs> Перше, це переламати ось цей бардак на столі, типу нас не хочуть брати в НАТО. Бо що? Бо Росія буде стріляти ядеркою. Розумієте, ми вчора говорили про катастрофи, техногенні катастрофи. Якщо в Росії щось станеться з ядеркою, ну якась станція взірвалась, я не знаю, от так сталося. Да? От Чорнобиль сам взірвався і все. Е- Росіяни не будуть кричати «Путін вдар ядеркою». У них буде страх. Те, що я вам говорив, Кара-Мурза, їхній політолог, сам про це писав. Свідомість міняється. Розумієте, росіяни зараз б'ють по нас е, в тонажі е, от ці керовані авіабомби по три тисячі кілограм. Це невеликі е, атомні, е, ну вони не атомні, але по силі вони співзмірні з невеликими атомними зарядами, тактичними. три тисячі кілограм, тобто це, це дуже потужна зброя, вирвище таке, що і не збереш. Тобто вони по нас б'ють, але вони повинні розуміти, що може прилітати і для них. Коли до них ось такі речі, ну знову ж, не прилітати, щось ставатися. Якщо буде щось таке ставатися, вони зрозуміють, що це небезпечна історія. Ядеркою, ну, кидатися і обіцяти не можна. Росіяни і Радянський Союз після Чорнобиля сильно ядерною зброєю нікому не погрожували. Це просто мені навіяно, це я так для себе. Навіяно вчорашнім ефіром. Я вчора розбирав техногенні катастрофи в Росії, от, і Оренбурзьку область, де Тарас Шевченко відсиджував свої роки перед Російською імперією, відмотував. Тому ось це така історія. Росіян теж можна поставити на місце, і не обов'язково для цього бути ядерною державою. Інколи можна халатність російських інженерів використати проти них самих. Тоді і ядеркою погрожувати не будуть. Ну, це один кейс. Другий кейс – НАТО. Конкретна чітка розмова. Ви фінів взяли, за сто сорок кілометрів Росія проковтнула, на Фінляндію не напала, вже яка година.
Іде, а Путін ще не напав. Раз не напав, а за сто сорок кілометрів сухопутка вже <laughs> розкладається, значить, можна брати. Це маркер. Якщо на них не нападуть за місяць-два до форуму, все, нас треба брати. Тому, друзі, роботи багато. Я думаю, що це великий дипломатичний виклик, це зброя, це вступ в НАТО і це, скажімо так, обмеження ядерних погроз Росії. Для цього теж є різні інструменти, хоч і публічно про них точно говорити не варто. Дорогі, напишіть, будь ласка, в коментарях, проковтне Путін цю базу на сто, за сто сорок кілометрів від свого кордону чи ні. Пишіть в коментарях. Іноземці, українці за кордоном, підписуйтесь самі, рекомендуйте іноземним друзям, хай вони дивляться українську правду і знають правду. От автопереклад уже включається всіма мовами, і це прекрасно. Хочу побажати вам гарного, безпечного дня. Бережіть себе, бережіть своїх близьких, донатьте на З С У. До зустрічі!